Понад 500 таких хромбуків отримали сьогодні освітяни Чортківського району. Представники громад приїхали у Тернопіль, аби забрати техніку. Це такі компактні ноутбуки для роботи саме вчителів індивідуальної або для дистанційного навчання, або для навчання дітей у класах. Чим особлива? Ця техніка надана в межах державної програми компанією Google безкоштовно для Тернопільщини та інших областей України. Тут встановлене необхідне програмне забезпечення для роботи вчителів, а також фахівці компанії Google моніторять те, як саме працюють освітяни на цій техніці, і у разі, аби рекомендувати, наприклад, перерозподілити техніку, якщо у разі вона не використовується вчителем взагалі або недостатньо ефективно. Загалом, відповідно до цієї програми, вже понад 1700 таких хромбуків отримали на Тернопільщині, і вже 65% вчителів нашої області забезпечені необхідним комп'ютерним обладнанням, як зазначили в обласному департаменті освіти.